Дорогі друзі, ну а зараз хочу вам розказати про наступне інтелектуальне наше змагання. У нас готова система Брейн-ринг. Тож, як ми будемо грати? Ми зараз оберемо трьох капітанів. Для капітанів вони будуть представники трьох команд. Команда червоних, команда жовтих і команда зелених. Команда буде обирати, із якої номінації будуть питання. І якщо відповідь вони знають, то капітан має натиснути на кнопочку. Система зроблена таким чином, що якщо одна, одну кнопку натиснули, то натискаючи вже на кнопки інших команд, вони світитись не будуть. І тут ми одразу проходимо цю тему, що коли будуть, а, я перший сказали, ми перші, коли лампа горить, значить будете перші. Якщо відповідь вірна, команда отримає щиру святкову вподобайку. І в якої команди буде більше балів, та команда і виграє. Якщо відповідь буде невірна, то є пульт у ведучого. Я скидаю, блокую цю команду. Дається одна хвилина іншим командам. На цю кнопку вже натискати не можна, але ж ці кнопки дві працюють. Отака у нас професійна система брейн-рингу. Тож зараз ми будемо обирати наших капітанів. От я вже перший, бачиш, зараз ще другого і третього капітана знайдемо і починаємо нашу святкову забаву. Готуємося!